Омікрон хвиля накриває, кількість захворювань зросла вдвічі. Дистанційне навчання та робота віддалено. Рішення оперштабу. Будинок для самотніх та літніх людей у Дойбанах. Початок будівництва вже скоро. Мистецтво у мережі. Цифрова галерея у Рибниці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Омікрон цунамі накриває світ. З епіцентру у Південній Африці ковід-хвиля прийшла вже у понад 100 країн. Усього за 2 місяці. США, Європа – скрізь різкий сплеск. Фахівці впевнені, омікрон є і в Придністров'ї. Поки що ВООЗ закликає Європу вакцинувати всіх і всюду. Ковід-вертикаль уже у Молдові. На тижні там за 4 тисячі хворих на день. Різке зростання і у нас за 400 було й 519 коронавипадків. Епідеміологи кажуть, це почерк омікрону.
Он есть.
Омікрон у Придністров'ї є. Це ясно за кількістю випадків, за швидкістю поширення. Ось після канікул ми помічаємо різке зростання. За такий короткий проміжок часу до 400 випадків і прогнозується до 900 і більше. За загальною симптоматикою омікрон вже є у Придністров'ї, просто його лабораторним шляхом поки що не підтвердили.
Епідситуація у Придністров'ї, вважають фахівці, залежить від ковід-цифр у сусідній Молдові. Люди їздять туди та назад. Разом із ним мігрує і новий штам. Так було кожної хвилі. Перший випадок коронавірусу до нас також завезли від сусідів, а сам ковід мутує та розумнішає. Зараз у, здавалося б, нового омікрону вже 32 мутації. Впоратися з новою хвилею здатний лише колективний імунітет, а його все немає.
Этот вирус, он
Цей вірус легше долає імунологічний бар'єр, але вакцина, як і раніше, залишається основним заходом профілактики. Прищепилися 30% громадян.
У Придністров'ї продовжує працювати щеплювальна кампанія. Вакцинуватись можна навіть на міських ринках. Препаратів достатньо. Вони захищають від усіх видів корони, від того ж самого омікрону. Все більше хворіє дітей, це видно і в нас. Наприкінці тижня до роботи повернули дитячий коронашпиталь у Бендерах. Pridnestrovie чекає на чергову хвилю. Прогнози колишні.
Омикрон весьма серьезно увеличит там количество больных.
Омікрон дуже серйозно збільшить кількість хворих. У пікові дні попередніх хвиль кількість хворих на добу становила 600-700 осіб. При омікроні, можна припустити, буде 1200-1500 на добу. Звісно, багато громадян лікуватиметься вдома без тих чи інших ускладнень.
Омікрон-хвиля вже тут. Як її ми пройдемо, залежить від кожного з нас. Вакцинуємося, носимо маски та тримаємо дистанцію. Правила усі знають. Так ми думаємо про себе та інших.
Чергова ковід-статистика сьогодні плюс 341. У лікарнях із ковідом лежать 1112 пацієнтів. 184 з них у тяжкому стані. Вдома лікуються ще майже 2000 людей. Знову хворих почали приймати госпіталь ветеранів у Тирасполі та дитяча лікарня у Бендерах. Розгорнули шпиталь і в психіатричній лікарні села Вихватинці, це Рибницький район. Загалом у Придністров'ї працюють 8 спеціалізованих шпиталів.
При дальнейшем ухудшении эпидемиологической ситуации
При подальшому погіршенні епідеміологічної ситуації будуть перепрофільовані ліжка на базі Республіканської клінічної лікарні, шпиталю ветеранів та в Слободзеї. На півночі ми збільшимо потужність двох інфекційних госпіталів в Рибницькій та Дубосарській центральних районних лікарнях. Максимальна потужність на базі наших лікувальних закладів 2317 ліжок. Крім того, у нас є резерв на основі досвіду 2020-2021 року. На базі нелікувальних закладів ми зможемо розгорнути до 900 місць.
Ще трохи ковід-даних. На віддалене навчання переведено 172 навчальні класи 52 загальноосвітніх закладів. І ще одна школа у селі Новокомісарівка Дубосарського району. Закрили на карантин і 46 груп у 32 дитячих садках.
Если в школе заболевают, скажем так, три и более класса,
Якщо у школі хворіє три і більше класи, то вже навчальний заклад йде на карантин. Ці вимоги є обов'язковими до виконання. І, звичайно, ніякого приховання неприпустимо. Будь-яке приховання буде виявлено і, звичайно, від цього постраждають лише учні шкіл та загалом навчальний процес. Поки так. Наступного понеділка, залежно від епідситуації, ми вирішимо залишити все як є або перейти на інші форми.
Нова статистика, нові правила. З 27 січня студенти переходять на онлайн-навчання. Під забороною також живі наради, семінари, лише відеоконференції. Ввели обмеження і на підприємствах. Третину працівників необхідно перевести на дистанційну роботу. Насамперед вікових співробітників та громадян із хронічними захворюваннями.
Уважаемые руководители, 30% – это минимум на переход на удаленку.
Шановні керівники, 30% – це мінімум на перехід на віддалену роботу, інакше за ситуацією. Можна і збільшити кількість робітників до 50%, як вважаєте за краще.
На засіданні оперштабу зазначили, якщо протягом тижня спостерігатиметься зростання захворюваності, у Придністров'ї діятимуть нові обмеження. У республіці буде ще один будинок для самотніх літніх людей. Його планують відкрити на базі колишньої лікарні у селі Дойбани Дубосарського району. Зараз це лікарська амбулаторія. Ідея належить держадміністрації району. Її підтримав глава держави. Тепер це одне із завдань послання до органів держвлади.
Колись лікарня, де зараз знаходиться амбулаторія Дойбан, обслуговувала жителів шести довколишніх сіл. У двоповерховій будівлі розміщувалася поліклініка та стаціонар на 60 ліжок. Тепер тут задіяно лише перший поверх, кабінет лікаря та процедурний і денний стаціонар на 20 місць. Другий поверх спорожнів, але в будівлі є тепло та вода.
Здание капитальное.
Будівля капітальна, усі дивуються, що збережена, але вона потребує капітального ремонту. Дах підтікає, усі комунікації вимагають заміни. Повинна бути гаряча вода, зручності для переміщення, харчування, вбиральні.
Питання капітального ремонту колишньої Дойбанської лікарні обговорювалося на різних рівнях. Держадміністрація району запропонувала створити тут будинок для самотніх літніх людей. Таких лише у Дубосарському районі понад 350, офіційно зареєстрованих службою соціальної допомоги вдома. Реально їх набагато більше. Ідею підтримав президент. Заклад включили до програми фонду капітальних вкладень.
Эта тема очень актуальна и
Ця тема є дуже актуальною, і при відвідуванні міста, районів, особливо сільських територій, дуже багато побажань від громадян, щоб будувати будинки для проживання самотніх літніх громадян. У селі Дойбани лікарська амбулаторія дуже велика. Частина буде функціонувати як СЛА, а частину приміщення буде обладнано для проживання самотніх громадян. Гарна природа, гарне повітря, зробимо гарний ремонт, і однозначно воно буде актуальним.
Очень большой объем работы именно проектный.
Великий обсяг проектний, сама будівельна частина буде реалізована за 3 роки у повному обсязі. Перші роботи будуть виконані для збереження будівлі, потім будівельні, оздоблювальні і, незважаючи на те, що територія впорядкована, є необхідність благоустрою. Лавки, альтанки, щоб проводити час на повітрі. Роботи багато, але цілком реально за 2-3 роки виконати.
Розпочати ремонт Дойбанської лікарні планують цього року. Вже складаються кошториси. Спочатку замінять покрівлю, вікна та двері, потім повне перепланування приміщень. Кімнати для проживання планують зробити двох-трьохмісними. Для підйому на другий поверх збудують ліфт. Літніх з проблемами опорно-рухового апарату розмістять на першому поверсі. Сільська лікарська амбулаторія розташується в окремому крилі. Тут, як і раніше, надаватиметься медична допомога жителям шести прилеглих сіл.
Сьогодні відзначається Міжнародний день освіти, свято ще зовсім юне, започатковане у 2018 році. У різних країнах і на різних континентах традиційно проходять заходи, конференції, відкриті уроки. Лейтмотив один – освіта для всіх і кожного.
Я вообще обожаю читать, русский, литература – это мои любимые предметы.
Учусь играть на гитаре. Пока я только аккорды учу.
Я во всех конкурсах участвую от школы.
Столична корекційна школа для особливих. Тут навчаються діти з порушенням опорно-рухового апарату. 49 учнів щодня здобувають освіту. Вчителі по-ніжному називають їх «наші зірочки». До кожного особливе ставлення і свій підхід у всьому, і, звичайно, у освіті.
Те дети, которые от нас уходят.
Ті діти, які від нас йдуть після 11 класу, вони здають ЄДЕ на загальних підставах, хоча навчальний план у нас скорочений порівняно з іншими школами. У нас менша кількість уроків, заняття 40 хвилин. І все одно ЄДЕ та атестації у нас на загальних підставах. Діти пишуть також контрольні. Єдине, у нас збільшується час. У звичайній школі твір діти пишуть 4 години, у нас 6, тому що у нас є перерви, щоб відпочили, і те ж саме з математикою.
Випускники вступають до нашого ПДУ. Після навчання повертаються вже як вчителі і продовжують спільну справу в класах від 5 до 8 учнів. Це надає змогу приділити кожній дитині увагу.
Легче в том плане, что
Легше в тому плані, що кожній дитині повністю доносиш матеріал, бачиш, що потрібно пояснити, де є проблема. Тому, звичайно, одній дитині даєш одне завдання, іншій – друге. Звертаєш увагу на те, яку допомогу приділити.
Тут все як у звичайній школі, особливості у деяких предметах. І їх учні обожнюють більш за все. Це кабінет ЛФК.
Дети у нас разные.
Діти у нас різні, діагнози у них, можливо, різні. Скрізь потрібен свій підхід. Якщо ми беремо на індивідуальні заняття дитину, ми працюємо з нею індивідуально і даємо ті вправи, які вона може виконати. Якщо ми беремо клас, то ми підбираємо такі вправи, щоб їх могли виконати усі. Наприклад, якщо у нас ходьба, то діти, які можуть самостійно ходити, вони ходять. Якщо дитина самостійно не може, то ми її ставимо біля шведської стінки, щоб у неї була опора для рук і при цьому виконувати ті ж крокові рухи, але, звичайно, підхід до кожного свій.
Здебільшого тут вчаться тираспольчани, але є й приїжджі. Навчальний рік учні почали в оновленому закладі. З 2018 року школа на особливому контролі глави держави. За цей час відремонтували старий корпус і збудували новий. Роботи коштом фонду капвкладень. Цього року заклад знову у програмі фонду. Планується закупка шаф, столів та ліжок. Все, щоб дітям було комфортно.
Бендерський козачий округ відзначив 30-річчя від дня утворення. Урочистий схід відбувся у краєзнавчому музеї. Козаки згадували історію та те, як стояли на сторожі кордонів на початку 90-х. Козацькими нагородами відзначили в цей день і політичних діячів, і активних учасників руху.
Історія Pridnestrovie тісно переплітається із козацтвом. Воно відродилося у республіці на початку 90-х. У 91-му організацію назвали «Спілка дністровських козаків» на чолі з отаманом Олександром Лактіоновим.
Відродження козацтва у нашому краї відбувалося у непростий час – період заснування та становлення республіки. Кривавого літа 92-го козаки серед вірних синів свого міста, тих, хто зі зброєю в руках став на захист Бендер та молодої Придністровської держави.
У ході бойових дій і захисту республіки у березні-липні 1992 року загинули 95 козаків, серед яких 27 добровольців, які прибули на допомогу молодій державі. Сьогодні у героїв ростуть наступники. Їм у козацтві особлива увага. Спортивні збори, ігри, фестивалі – давно вже традиція.
Это жизнь, это сама жизнь, это уже, не знаю, настолько уже внутри, что уже ничего не изменит.
Це життя, це вже всередині, в серці. Передаємо молодому поколінню традиції наших предків, виховуємо молодь, аби наші звичаї знайшли своє продовження в майбутньому, щоб не розвалилося, не пропало все.
Традиции своих потомков, которые что-то.
Козаки завжди допомагають один одному, приходять на виручку у важку хвилину. Справжнє козацьке братство. Вони й сьогодні охороняють рубежі нашої країни. На честь свята кращим нагороди.
Українці Придністров'я напередодні відзначили День Соборності України. Його святкують щороку 22 січня в день проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської. Урочистості пройшли у столиці в Українському домі.
Єдина та соборна, ця мрія мільйонів українців втілилася у життя рівно 103 роки тому. 22 січня 1919 року на Софіївській площі у Києві проголосили довгоочікувану заяву про об'єднання двох українських земель в єдину соборну державу. І хоча проголошена держава проіснувала усього лише 175 днів, саме ця подія запустила механізм, який уже не можна було спинити.
Свято, яке дорівнює Дню Незалежності, і вважається, що після набуття цього стану єдності українська нація в 91-му році не набула, а відтворила свою державність. Тобто та подія, вона є більш значущою, ніж те, що відбулося по факту розвалу Радянського Союзу.
Саме слово «соборність» означає єдність, єдність українського народу. Сьогодні мільйони українців проживають за межами своєї батьківщини, близько 100 тисяч на території нашої республіки. Взаємовідносини між Україною та Придністров'ям завжди були невід'ємною часткою політичного та громадського життя країн-сусідів.
Ми тут єдині. Одно слово соборність – це разом жити, поважати, діяти, розвиватися. Хай це свято нас знову і з'єднає, і надихне на любов, на добро, на мир у всьому світі, на найкращі почуття, на розвиток українців в світі, незважаючи на ті складнощі, які зараз відбуваються в Україні. Ми, всі українці світу, особливо тут в Придністров'ї, тільки за мир, тільки за добро і злагоду і розвиток наших стосунків з усіма країнами світу.
Традиційно у цей день у Києві на мосту Патона утворюють живий ланцюг, як символ єдності всього українського народу. Своїм зібранням підтримали Україну і в Українському домі у Тирасполі. В цей день сюди з'їхалися представники усіх товариств.
Мистецтво онлайн. У Рибницькій філії ПДУ створили цифрову галерею. Замість виставкових залів та полотен – екрани комп'ютерів та смартфонів. Сьогодні віртуальну екскурсію можна здійснити у найкращі музеї світу. І наш вуз теж у тренді.
Последние 2 года мы живем в особых условиях.
Останні 2 роки ми живемо в особливих умовах, коли увесь світ змінюється. Змінюється дуже різко, і всі, як кажуть, переходять на цифру. Тобто світ перетворюється на якусь єдину цифрову технологію. Дуже швидко відбувається усе. Тому ми теж стежимо за технологіями, теж розвиваємося.
На кафедрі декоративно-ужиткового мистецтва відцифрували батик, гобелен, акрил та олію, а ще фірмовий стиль та веб-дизайн. У віртуальній галереї чотири зали. У них експонуються роботи студентів та випускників.
Ощущение присутствия самой галереи, как будто
Відчуття присутності у самій галереї, начебто гуляєш цими залами, просторими, великими, нічого не відволікає, уся увага там. Відчуття зануреності, як кажуть наші педагоги, цифровий вибух, занурення туди, у ту реальність.
Цифрова галерея як міст у світ мистецтва. Віртуальні екскурсії роблять його доступнішим для глядача, а для початківців художників чи дизайнерів це можливість показати себе за межами вишу. Наприклад, викладач ПДУ Ігор Мосійчук завдяки соцмережам став популярним. Його запрошують на виставки у різні країни світу.
У нас есть страничка в Инстаграме.
У нас є сторінка у Інстаграмі, у нас є сторінка на Ютубі, саме університетська, є IT-парк ПДУ. Нашу сторінку відвідують російські, українські, молдавські користувачі, все наше ближнє та дальнє зарубіжжя. Є навіть користувачі із Китаю.
Нині у Рибницькій філії працюють над новим проектом. Це цифровий музей ПДУ. Тут втілять найцікавіше зі всіх кафедр. Університет іде в цифру.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.